Всім привіт! Сьогодні граємо з вами в гру Острів. Нагадую, що це гра про українське селянство, яке живе у вісімнадцятому сторіччі, гра українського виробництва. Сьогодні ми добудуємо з вами плавильню, а також розподілимо поля на наших фермах. Розподілити поля на фермах необхідно для того, щоб налагодити експорт та виробництво товарів у самому селі. Почнемо ми з того, що будемо будувати поля на другій фермі. Я їх хочу зробити доволі великими для максимального врожаю, який ми тільки можемо зібрати. Будуємо з вами максимально великі поля, і я не ставлю гру на паузу, адже в нас зараз йде квітень, і навіть деякі поля, можливо, ми встигнемо засіяти і вже мати врожай. А поки напишіть, чи ви граєте в Острів, чи виправдовує оця гра ваші очікування та взагалі як вона вам. Так як гра не на паузі, до нас прибувають гінці і ми все рівно експортуємо. Так як зараз у нас йде посівний сезон, розподілити все на полях доволі важко. І я б хотіла зачекати зими, коли ми зможемо чітко побачити, що ж буде сіятись наступним. Тому зараз ми з вами швиденько перемістимось в зиму завдяки магії монтажу. Ну, для вас це буде швидко, а я це все чекала просто в грі. Тому за це ставимо лайк і коментуємо. Магія монтажу сталася, і зараз ми з вами будемо розподіляти наші ферми. Тож, перш за все, зменшуємо швидкість, а далі починаємо з наших ферм. Спочатку потрібно проаналізувати, що ми вже маємо, а далі вирішити, що ж будемо робити наступним. На новій фермі я не хочу мати багато культур, які потребують обмолу. Це через те, що в неї багато полів і всі вони мають великий розмір, відповідно, наші працівники витрачатимуть дуже багато часу на обмолочення всього врожаю. Загальна площа наших полів на цій фермі є п'ятнадцять тисяч чотириста, а на цій, відповідно, чотири тисячі чотириста, що робить ці ферми геть суттєво різними за розміром. Нам зараз потрібно буде придумати, як же ж їх Правильно розподілити для того, щоб ми максимально ефективно виробляли наші всі продукти. Я хочу, аби тут було мало обмолу, і нам тут треба ще керівник. Керівник вже є, юху. Тепер починаємо розподіляти наші культури по полях. Обмол, як ви пам'ятаєте, має бути мінімальний. Точно мають бути соняхи, тому що ми з вами плануємо експортувати олію. Вони у нас будуть на такому доволі великому полі. Далі, коноплі. Коноплі чудова рослина, вона не потребує обмолу, ще й може бути з неї тканина. І я б її міксувала з картоплею. Якраз будуть гарно витрачати всі ресурси поля. Або, може, і ні. Да, пшениця буде точно краще, тому що тоді у нас виходить обмол, не обмол, обмол, не обмол. Гарно, швидко, круто. Також нам потрібна гречка з картоплею, і ми їх розподілимо між наступними полями. Буде так у нас гречка, картопля, картопля, гречечка. Вже цей сезон пройшов, то ми відповідно назначаємо на наступні. От у нас ще потрібні ще парові поля, тому так. Наступна культура — це у нас буде льон, ми його також мішаємо з картоплею. Нам льон потрібен для виробництва тканини, плюс насіння на наші курятники, а картопля нам потрібна буде для вигодовування свиней, тому що свиней у нас буде багато. У обов'язковому порядку залишаємо пшеницю, адже вона нам потрібна і на експорт, і будемо ще з неї робити борошно. І, звісно ж, нам ще потрібно буде ячмінь, тому що в майбутньому у нас буде, у нас будуть і конячки, і потім ще гуральні, де в нас потрібно буде багато ячменю. Ось якось так, поки ми розподіляємо все. Давайте подивимося, що в нас вийшло. Подивившись, що в нас вийшло, я можу сказати, що це не дуже гарний розподіл, адже в нас в один рік майже немає парових полів. Тобто, можливо, буде важко все засаджувати, тому зараз робимо чергування в соняшника поля інакше. І потрібно подивитися, що ми ще можемо змінити. Он, давайте на цьому полі поставимо пшеницю, потім пар, точніше, а потім пшеницю. Це буде трішки краще і, звісно, додаємо кругом орання. Це нам дозволить збільшити наш врожай. Звісно, поки в мене тут була магія монтажу, в нас продовжилась гра, в нас волів не з'явилось, тому про орання ми з вами будемо говорити далі. А поки подивимося, що ж у нас тут. Тут у нас лісопильня, дрова, і нам потрібно, щоб тут продавались дрова, але тут не наймають чоловіків, тому ми їх наймаємо. І дивимося, що одна родина все-таки забирається з міста.
Але вони не могли у нас знайти взуття, тому ну, потрібно буде мені зараз ламати голову, як же ж нам зробити взуття. У нас поки немає як зробити ні шкіру, ні саме взуття, тому відправляємо гінців в наші сусідні села для торгівлі і сподіваємося, що там в нас вийде купити шкіру, з якої потім ми в нашій чоботарні зробимо взуття. Ну і, звісно, ще чекаємо, поки в нас зроблять наше ще одне поле. Вносимо корективи ще на цю ферму. А саме я хочу сюди додати ячмінь на одне поле і замінити пшеницю на льон або коноплі. Напевно, краще будуть коноплі, тому що вони не потребують обмолу. Це нам потрібно для того, щоб виробляти більше тканини, щоб потім робити більше одягу, який можна і експортувати, і наші жителі його потребуватимуть, аби вони від нас не з'їжджали. Це доволі, це доволі важлива штука, тому що якщо люди з'їжджають, бо в них немає одягу, це печалька. Давайте ще перевіримо, чи в нас з вами є все для виробництва одягу. Ткальня є, кравецька є, а от чоботарні, як ми бачимо, немає. Це, які немає, римарні. Тому давайте поставимо чоботарню, тому що ми маємо проблему вже з взуттям. І, звісно ж, римарню, тому що в майбутньому нам потрібно буде виробляти зброю для наших коней і упряжок, тому що це буде зручніше для переміщення великих вантажів по селу. Не забувайте про це. Що ж ми з вами зробили в цьому відео? Ми з вами розібралися з фермами. Тепер у нас буде дуже багато всього на експорт і для виробництва. Також маємо маленьку проблемку з взуттям та дровами, проте це все можна вирішити. І я думаю, що на цьому ми завершимо цей випуск. Дякую вам за перегляд, чекаю на ваші лайки та коментарі. На все добре і не забувайте донатити на З С У. Па-па!